Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ви дізнаєтесь про один із найоптимальніших способів розпочати свій трудовий день з найкориснішої і найсмачнішої страви. Це гарбузова каша з вівсяними пластівцями, яблуками, насінням соняшником та горіхами. Ви зможете швидко, за двадцять-двадцять п'ять хвилин, приготувати це справжнє джерело цінних для організму і для здоров'я корисних речовин. Для приготування кількох порцій, наприклад, на сім'ю, вам знадобиться гарбуз п'ятсот-шістсот грам, вівсяні пластівці чотириста грам, яблука три-чотири штуки, насіння соняшнику близько ста грам і грецьких горіхів також сто грам. Ця страва зарядить вас енергією і відчуттям ситості до обіду, оскільки містить харчові волокна, білки, жири, вуглеводи, вітаміни. Навіть якщо у вас напружений ритм життя і ви часто поспішаєте, але дбаєте про власне здоров'я і надаєте перевагу здоровому харчуванню, то це відео для вас. Готуємо. В каструлю заливаємо води близько півтора-два літри. Поки вода нагрівається, так буде швидше. Чистимо і натираємо гарбуз на більшій терці і засипаємо його у воду, яка вже, можливо, закипить. Поки гарбуз готується до напівготовності, це близько десяти хвилин, готуємо яблуко, ріжемо їх на скибки, насіння соняшника, горіхи. Засипаємо через десять хвилин вівсяні пластівці до каші, яка готується, і вже через десять-двадцять хвилин каша у вас буде готова. Як... І не забудьте за три-п'ять хвилин до готовності додати яблука та потовчені грецькі горіхи. Грецькі горіхи можна додавати і до готової каші. За смаком додається мед, якщо немає протипоказань. Переваги даної страви: містить багато біологічних активних речовин, корисних речовин, такі як вітаміни А, С, Е, бета-каротин, це ж від, перетворюється в організмі у нас на вітамін А. Харчові волокна поліпшують травлення і тонус кишківника, знижують шкідливий холестерин, сприяють виведенню шкідливих речовин. Омега три в складі горіхів зміцнює серцево-судинну систему. Магній має заспокійливий ефект, знижує стресові реакції та покращує настрій. Вітамін С та інші антиоксиданти каші зміцнюють імунну систему, складові каші сприяють виведенню токсинів, це і клітковина, і пектини в складі яблук. Антиоксиданти знешкоджують вільні радикали, які можуть стати причиною онкологічних захворювань.
Відео українською. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставимо лайки, вподобайки, підтримуємо український YouTube. Чекаю на коментарі і обов'язково спробуйте цю смачну і поживну страву. Все повністю готове, можна споживати. Меду треба додати.